Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте казку про те, як куб, циліндр і куля піраміду будували. Жили собі двоє братів – Куб і циліндр, та їхня сестра Куля. Вони були зовсім не схожі одне на одного. Кожен мав свої особливі риси. Проте, однак, почувалися єдиною родиною. Брат Куб був дуже стриманим і стійким. Він непохитно стояв біля свого будиночка і роздивлявся навкруги. Його сторони, схожі на віконечка, давали йому змогу дивитися в усі боки – вліво, вправо, вперед, назад, угору, вниз. Мандрувати він не любив. Узагалі, зрушити з місця його було дуже складно. Для захисту від ворогів у куба були гострі кути. Між собою кути з'єднувались ребрами. Це немов місточки від одного кута до іншого. Прогуляйтесь по них пальчиком. Ось таким був куб. Сестра Куля була протилежністю братові. Весела, завзята, гладенька, кругленька і дуже рухлива. Понад усе вона дуже любила подорожувати. Брат Циліндр був не схожий ні на куб, ні на кулю. Проте мав деякі риси обох своїх родичів. Як і куб, циліндр мав сторони, віконечка. Але вони були круглі. І їх було лише два. Тож циліндр міг дивитися вправо-вліво або вгору вниз.
Він так само любив подорожувати, як і його сестра Куля. У нього була округлена форма поверхні, яка давала йому змогу котитися. Якось вирішили вони стати акробатами і створити незвичайну піраміду. Жвава куля стала першою. На неї спробував вилізти куб. Однак сестричка захиталася і не змогла його втримати. Тоді вони помінялися місцями. Малята, як ви гадаєте, чи вдалося кубу, циліндру і кулі утворити піраміду? В якому порядку вони стали одне на одного? Я пропоную вам розташувати самостійно фігури, аби утворилася піраміда. Врешті кубу, циліндру і кулі таки вдався цей акробатичний трюк. Молодці, малята!